Житловий комплекс Діброва Парк.
О п'ятій ранку прогреміли потужні вибухи у Хмельницькому. В офіційному телеграм-каналі повітряних сил Зе Ес У повідомляли про рух ударних Бе Пе Ел А з Вінниччини у напрямку Хмельниччини, а також про крилаті ракети на Хмельниччині курсом на захід. Перші вибухи в області чули о другій сорок. Вдруге вибух на Хмельниччині пролунав о другій п'ятдесят сім. А згодом в області ще й о третій годині ночі. Ще раз звуки вибухів було чутно о п'ятій нуль п'ять. Інформації про руйнування чи постраждалих на тепер немає. Чекаємо офіційного повідомлення військової адміністрації. Ворог не припиняє тероризувати Харківщину. Кількість постраждалих внаслідок ворожого обстрілу Дергачів зросла до дванадцяти людей, серед них троє дітей. Попередньо російські військові завдали по населеному пункту три удари авіабомбами. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Нам гаплик. Так звільнений керманич Об'єднаних сил відповів захисникам Маріуполя і кинув слухавку. У цей час портове місто на Донеччині захоплювали росіяни. The Washington Post дізналися деталі скарги, яку начштабу Азову Богдан Кротевич подав на екс-командувача Юрія Содоля. Бійці звинувачують його у провалі оборони Маріуполя. В Азові стверджують, тодішній очільник Об'єднаних сил начебто не провів у місті жодної години та попри це отримав звання Героя України. Крім того, Содолю закидають безвідповідальну підготовку до ворожого наступу. Той, мовляв, не забезпечив наявність укріплень і не постачав бригаді артилерійські боєприпаси, хоча наказував наступати. Після відмови проти командира Азову почали розслідування. Напередодні президент звільнив Юрія Содоля із займаної посади. Причину Володимир Зеленський не назвав. Зірвані обшуки в голови правління «Нафтогазу». В НАБУ шукають крота, який зливає журналістам інсайди. Усе через матеріал «Української правди», в якому та розповіла про вказівку директора Кривоноса не проводити слідчі дії в будинку екс-міністра розвитку громад і території Олексія Чернишова. Справа стосується ймовірного хабарництва. За даними журналістів, після оприлюднення резонансного сюжету в НАБУ відкрили кримінальне провадження щодо розголошення даних досудового слідства. Замість того, аби з'ясувати, які саме інструкції роздавав очільник бюро. Бронежилети втридорога. Очільник департаменту безпеки Укренерго отримав підозру від НАБУ. Купував амуніцію у підрядників, які ніколи не займалися військовим спорядженням. Слідчі з'ясували, схемник перераховував сумнівній фірмі більше десяти мільйонів гривень із держбюджету, що вдвічі перевищує реальну вартість бронежилетів. Їх високопосадовець мав придбати для співробітників енергокомпанії. Та, як виявилося, компанія-підрядник навіть не мала жодних дозвільних документів і ліцензій на виробництво такої продукції. За це чоловіку світить шість років за ґратами.
Облаяв суддю і погрожував вкоротити віку охоронцю нардепа Тищенка, якого підозрюють у незаконному утриманні екс-військового Кракена в Дніпрі, не змогли обрати запобіжку. Засідання відклали на кілька годин через бунт Костянтина Цубери. Той кричав про так зване судилище і стверджував, що готовий порізати собі вени. А все тому, що у Печерський райсуд Києва не прийшов адвокат охоронця. За даними слідство інфо, прокурори проситимуть заарештувати Цуберу без права внесення застави. Йому загрожує до десяти років в'язниці.
Я был вчерашний адвокат. Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты меня осуждают без адвоката. Понимаете? Вчера решили, я, я хотел вскрыть вены. Вот, вот у меня бинты на руке. Посмотри. Вот, бинты на руке, я вены вскрывал. Потому что меня незаконно хотели судить.
Володимир Зеленський підписав закон, який офіційно закріплює англійську мову як одну з мов міжнародного спілкування в країні. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Тепер англійська мова матиме офіційний статус в Україні. Також документ визначає перелік посад, кандидати на які повинні обов'язково знати англійську. Зокрема, обов'язковою стала англійською, англійська для голів місцевих державних адміністрацій та військовослужбовців, офіцерів, а також прокурорів, податківців, митників, викладачів закладів вищої освіти і наукових установ та очільників закладів охорони здоров'я. Підтримали одностайно. Прем'єра Нідерландів Марка Рютте обрали новим генсеком НАТО. Він очолить альянс із першого жовтня, коли термін повноважень Єнса Столтенберга завершиться. Останній, до слова, керував цілих десять років. Військово-політичний блок упевнено крокує у нову епоху, та виклики не змінюються. Проросійські погляди Трампа, брак коштів, війна в Україні. Рютте давно переконався, Путін має програти. Чи визначився зі стратегією, розбиралася наша Анна Сірик.
Мріяв про фортепіано, а очолив НАТО. Марк Рютте народився в Гаазі, був сьомою дитиною і планував вступити до консерваторії. Хотів стати піаністом. Втім, вивчився на історичному в університеті, працював у продуктовому бізнесі і пішов у політику. Очолив Ліберальну народну партію за свободу і демократію і вже у дві тисячі десятому році виграв прем'єрські вибори. До цього майже століття правили Християнсько-демократична партія та партія праці. Марк Рютте зламав традицію і керує Нідерландами протягом чотирнадцяти років. Врешті захотів більшого – очолити Північно-Атлантичний альянс.
I think uh, uh, Mark Rutte uh, is uh,
Я думаю, що Марк Рютте дуже сильний кандидат. Він мій близький друг і колега. Тому я твердо вірю, що дуже скоро альянс визначиться з моїм наступником. І це буде добре для всіх нас, для НАТО, а також для мене.
Амбіції прем'єра підтримали ключові гравці НАТО – США, Велика Британія, Франція та Німеччина. Єдиний суперник, румунський президент Клаус Йоганніс, нещодавно вибув з виборчих перегонів через недостатню підтримку. Посли тридцяти двох країн одностайно вирішили – Марк Рютте – новий генеральний секретар. Ось що він говорить про Україну.
We moeten de Russische agressie.
Ми повинні зупинити російську агресію, агресію Путіна разом із нашими партнерами та союзниками. Єдино, рішуче, солідарно. Це єдиний шлях.
Ставлення до Росії сформувалось у нього ще десять років тому. Катастрофа ем ейч сімнадцять, гинуть пасажири і весь екіпаж, більшість – нідерландці. Ця трагедія остаточно закріпила позицію Рютте щодо Москви. Відтоді він один із найстабільніших союзників України.
Ваше лідерство і відданість принципам демократії є надзвичайно важливими для нашого спільного майбутнього. Дякую за постійну підтримку України у ці важкі часи.
Вряд ли этот выбор способен что-либо поменять в генеральной линии НАТО. Как Североатлантический альянс работают с целью, с целью стратегического подавления Российской Федерации. В настоящий момент это вражеский для нас альянс.
Хто Росії ворог, Україні друг. За час правління Нідерландами Марк Рютте налагодив механізм активної підтримки Зе Се У. Передавав артилерію, безпілотники та боєприпаси, а в травні дозволив Києву використовувати еф шістнадцять для ударів по цілях на території ер еф. Ультиматум Путіна перед самітом миру прем'єр публічно висміяв.
First, he should accept the invitation. I think he made a mistake.
Ну, по-перше, Путін повинен прийняти запрошення. Я думаю, він зробив помилку, коли вирішив не бути тут. Путін вчора виступив із цією дурною мирною пропозицією, що свідчить про те, що він явно панікує, і це гарні новини.
Західні журналісти вважають, на новій посаді Рютте зіштовхнеться щонайменше з п'ятьма фундаментальними проблемами. Перемога Дональда Трампа може призвести до виходу Сполучених Штатів з Альянсу. Путін взимку, ймовірно, знову вдарить по українській енергетиці. Генсеку доведеться допомогти. НАТО бракує грошей. Чимало країн досі не сплачують повний внесок. Серед них Італія, Іспанія, Канада і не тільки. На додачу – загрози на східних флангах Альянсу та проросійські наративи, якими дошкулятимуть європейські путінферштеєри. Чи впорається Марк Рютте з перерахованими викликами, покаже час. Анна Сірик для Апостроф ТВ.
У Болівії стався державний переворот. Генерал захопив владу після того, як його люди взяли президентський палац. Бійці генерала Хосе Хуана Зенігою блокують центральні вулиці столиці, в той час як президент Болівії Луїс Арсе оголосив про часткову мобілізацію задля збереження демократії. Ми повернемо собі нашу батьківщину, заявив генерал Зеніга. На кадрах нині ви бачите болівійські військові, вірні своєму генералу, на вулицях столиці Сукре, Болівія.
На порталі «Дія» запустили нову послугу. Тепер онлайн можна оновити дані про своє зареєстроване місце проживання. Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. Це потрібно зробити, якщо у застосунку є помилка при замовленні витягу про місце проживання в Дії або неактуальні дані у вашому або дитячому витягу. Немає місця проживання у паспорті в Дії, хоча ви зареєстровані, або неправильна дата реєстрації в цифровому паспорті. Також можна оновити ці дані про дитину. Їй витяг про реєстрацію потрібен, коли йде у садочок або в школу. Федоров наголосив, що нова функція – це не зміна прописки, а лише оновлення даних про неї. Ну і сьогодні в Україні відключення світла за графіками відбуватимуться протягом всього дня. Вони діятимуть по всіх областях. Про це повідомили в Укренерго. Обсяги обмежень з п'ятої до одинадцятої вечора буде, е, будуть більшими через наслідки масованих атак росіян по енергооб'єктах. У випадку, якщо будуть зміни у відключеннях, Укренерго буде повідомляти окремо.
Житловий комплекс Діброва Парк.